Привіт! З вами я, Тоса Аня. І сьогодні я буду знімати бумажну розпаковку. І, кстати, я в конце концов купила штатив. Ну ладно. Це мій каталог такий з котиком. І це пакетики, і там наклейки знайдемо. Ну і тут одна колекція в мішанку, тому ми будемо відкривати і просто будемо брати любий. Ну, а з колекції "Рожева їжа", я думаю, тут думаю, надо. Ну, давайте поглянемо, що тут у нас є. Ну, у нас їх буде колекція пазл, тому я просто, у мене випав цей пакетик, тому ми його і будемо сьогодні клеїти. І я думаю, що ще
До побачення.
Що можна ще взяти.
Та ні, я буду знімати відео.
Ще ось тут. Я думаю, сьогодні відкриємо, даже не знаю, який пакетик. Ну, давайте обзор спочатку на колекцію. Оце, це, оце. Так. Ну, я хочу самий акуратний пакетик, і хай буде оце оцей. Такий. Ну, а ви теж пишіть в коментах, хто хоче теж з ним таким. Ну, давайте ж заходимо в каталожок.
Ой, я не буду.
Оце колекція "Рожева їжа". Ой! Вибачте, що ви мене перевернули. Трошки. Так, ну давайте подивимося, що у нас тут.
Перевернулась.
Так, давайте зараз відкриваємо. Мені так цікаво, що там. Якщо чесно, я не пам'ятаю. Що я туди положила взагалі? Боже, цей пакетик ми будемо відкривати мільйон років. Знаєте чому? Тому що, Тому що я не пам'ятаю, як його відкривати.
Це не мільйон.
Можна ще ножниці, в принципі, взяти.
Що там?
Ну, а я думаю, що я поріжу що-небудь тут неправильно. О, все. Ура! Ми добрались до сюрпризу. Який там сюрприз, боже? Мороженое.
Наконец-то мороженое.
Отаке мороженко.
Жвачка.
Під номером 3. Тобто це сюди. Слава Богу, боже мій.
Юля, ну що ти там подумаєш? Що ти за
Так, сейчас открываем. И сейчас клеим сюда мороженое. Ну, так десь. Ну, давайте тепер пазл. Ну, у нас такий пазл, тільки, боже, я не знаю, куди його клеїти. Тому поклеїмо куди-небудь.
Ну, давайте.
Це Пасу?
Угу. Так, ну давайте в любе місце якесь небудь.
Юля, а ну заколи ту пчолку быстро. Не ходи, відьма.
Я думаю, Ось сюди.
Юля, Юля, я що сказала?
Да, по суті, ось сюди должно бути. Ну, так, в принципі, така сторіночка. І всім пока. До побачення.